Мирного неба, любі мої глядачі! Сьогодні хочу підняти тему для гадання. Це проблемні місця у відносинах. Тобто, знову ж таки, я дістану там по одній-дві карти, три в ряд, і ви виберете те, що ближче до вас, що ви відчуваєте своїм. Це для тих, хто в парі. Для тих, хто в парі, оп, дивіться, ха-ха-ха, девіл. Оп, щось у мене сьогодні все літає, такий день. Всіх, у кого є Київстар, привіт, він у мене теж. День такий, енергія така шалена. Поїхали. Для всіх, хто в парі, давайте подивимось, що там, які проблемні місця, що треба доробити, довідпрацювати, щоб налагодити баланс у стосунках. Поїхали. Один, два, три. Ще додатково візьму по одній карті, хай буде. Побачимо, що там, як там ви пляшете. Поїхали до першої, до другої, до третьої. Так, ось моя колода. Давайте отак от вам розташую, щоб було зручно. Пам'ятаємо, да? Там закрили очі, відчули цифра три, два, один, один, два, три, зупинили відео, вибрали ту єдину комбінацію, яка дійсно є вашою. Все, я не зупиняюсь, поїхали. Перша комбінація. Хо-хо-хо-хо. Паж Пентаклів і місяць. Я так іще раз близенько вам показую такі карти. Ну, дивіться. Проблемним місцем у ваших відносинах є те, що ви щось приховуєте один від одного. По місяцю в даному контексті це, наприклад, у вас є якісь страхи, у вас є якісь проблеми, які ви чомусь вирішили, що краще приховати від своєї половинки. Або ваша половинка чомусь ніяк не наважиться поділитися своїми страхами. Паж Пентаклів в даному випадку це, якесь перенасичення проблемами в матеріальній сфері. У вас просідає перше – це взаємозв'язок та довіра. Друге – починаються проблеми на матеріальній сфері, в матеріальній сфері, і вони замовчуються. Тобто тут, як порада для вас, для вашої пари, спробуйте все ж таки поговорити. Але без звинувачень, без дорікань, без ем, я ж тобі казала або я тобі казав. Без усього цього. Тобто щиро, відверто поговорити, поділитися своїми переживаннями, своїми страхами. Можливо, не одразу, можливо, поетапно, якщо ви давно це не практикували. Але тут дійсно все вказує на те, що краще вам було б сісти і озвучити, тому що є таке відчуття, що ці проблеми, вони, слухайте, як вагітність, не розсосуться, нікуди вони не дінуться. І стане ще гірше, якщо ви не почнете один одному довіряти. Все ж таки ви пара, а гуртом і батька легше бити, пам'ятаєте такий вираз? Вдвох легше справлятися з негараздами, але тільки в тому випадку, коли ви один одному довіряєте, довіряєте і коли ви дійсно, дійсно можете розраховувати один одного і не тільки на підтримку, а й на розуміння деяких ситуацій, тому що в цьому житті буває дуже багато всяких комбінацій, дуже багато. Поїхали, перша пара, ви зрозуміли, що я вам хотіла сказати. Друга пара, що у вас там? Угу. Ну, тут я вам сказала б так, у вас тут туз мечів і temperance, це помірність. Вам необхідно якось оживити вашу стагнацію. Тобто у вас якось все рівно, нема якогось, якоїсь пригоди, приємної пригоди, знаєте, раз і поїхали в інше місце. У вас якось так, знаєте, робота, дім, робота, там якісь там друзі прийшли раз в дві неділі або раз в неділю, то і всі наші пригоди. Тобто у вас не вистачає якоїсь живої енергетики, вам би трошки дати життя своїй парі. Тобто, може разом щось зробити, може разом дійсно поміняти локації, де ви гуляєте. Або ви давно вдвох не гуляли, провести вдвох час, поїхати разом кудись.
Або ви настільки застрягли в якихось питаннях побутових, що забули один про одного. Ця комбінація карт нагадує вам про те, що все ж таки рутинність, воно вбиває відносини. Трошки оживіть відносини, введіть щось нове. Спробуйте, що давно не пробували вдвох. Ось такий момент у пари номер два. Пара номер три. Поїхали. А тут цікаве питання. Тут питання відокремлення один від одного. Тут питання того, що ви нібито самі по собі. Тобто, наприклад, у вас все добре, ну ви як жінка в парі, там у вас все добре, у вас розвивається ваша діяльність, все прекрасно, у чоловіка навпаки. Або у чоловіка все прекрасно, у вас не дуже. І це вас не об'єднує. Це навпаки вас підштовхує до якихось таких розривів у відносинах. Ще є момент концентрації уваги виключно на собі. Ви забувайте про партнера, що у вас ще є партнер. Це може бути як і з боку жінки, так і з боку чоловіка. Тобто вашій парі я б рекомендувала, як і першій парі, тобто вести розмови. І як і другій парі, вести спільну діяльність. Не забувайте, що ви є один у одного. Не забувайте про те, що все ж таки ви вдвох створюєте свій простір, ви вже як пара. Тобто ви пара, ви партнери, ви багато чого один для одного. І для того, щоб ваш простір працював на вас, вам необхідно все ж таки зосередитись не тільки виключно на собі, але ще й на своєму партнерові. Ну, якось так. Все. Пари один, два, три, ви мене почули. Будь ласка, розвивайтесь, будьте уважні один до одного, будьте дбайливі один до одного. От. І щоб у вас цей баланс, він все ж таки вирівнявся. Мирного нам неба і до нових зустрічей!